Побудова перерізу прямокутного паралелепіпеда. Ось перед нами прямокутний паралелепіпед, і на ньому вибрані три точки P, K і L. Через них має пройти площина, яка перетне наш прямокутний паралелепіпед. З чого починати роботу над такими задачами? Починати будемо, користуючись цією аксіомою. Якщо дві точки прямої лежать у площині, то і вся пряма лежить у цій площині. Отже, починаємо з пошуку точок, з огляду точок наших. І якщо ми бачимо, що якісь дві з них лежать у площині, ми маємо право їх сполучити. Отже, К і П. Бачимо, що вони лежать у бічній грані, лівій бічній грані нашого паралелепіпеда. Сполучаємо їх. Ось отримали таку пряму. Чому я провела пряму довшу? Тому що моя уява мені каже, що якщо площина має пройти через ці три точки, зрозуміло, що вона якось має ще і перетнути нижню основу цього паралелепіпеда. Ну так от, продовжую, К і Л точки також знаходяться в одній площині і маю право їх сполучити. А тепер потрібно шукати ще якісь точки, бо мусить ця площина перетнути нижню основу цього паралелепіпеда. Як добратися до тих точок? Ну, от будемо дивитись спочатку на пряму КП. Вона знаходиться в бічній оцій грані. І в цій же грані знаходиться відрізок АА1. Отже, пряма КП із відрізком АА1, вірніше з прямою, яка містить відрізок АА1, може перетнутися десь за межами нашого паралелепіпеда. Ось отримали точку N. Подумаємо щось про цю точку N, де вона знаходиться. Оскільки вона належить прямій АА1, це важливо, то вона належить і нижній основі паралелепіпеда, бо пряма АА1 там є, в тій нижній основі. Щось таке подібне зробимо і з прямою КЛ. Отже, КЛ знаходиться в задній площині, задній бічній площині паралелепіпеда. І пряма АБ1, А1Б1 також знаходиться в тій же площині. Тобто я можу продовжити пряму АБ1 за межами паралелепіпеда і отримати точку Е, яка належить також нижній площині, нижній основі паралелепіпеда, бо належить прямій А1Б1. Отже, точки N і E Це точки якоїсь прямої, які обидві знаходяться в нижній основі паралелепіпеда, то і вся пряма знаходиться в нижній основі паралелепіпеда, в нижній площині, скажімо так. І якщо сполучити точки N і E, ми отримуємо точки Q і S на ребрах нижньої основи паралелепіпеда. QS є слідом нашої площини перерізу в нижній основі паралелепіпеда. Ну, а далі дивимося, що точка P і точка Q є також в одній площині, ми можемо їх сполучити. Точка L і точка S є в одній площині, можемо їх сполучити. І ось у нас вимальовується переріз, який називається PKLSQ. Такий собі п'ятикутник. І якщо його ще допрацювати, бо де мають бути пунктирні лінії, там, які містяться на невидимих гранях, то зобразити собі пунктирними лініями, які мають бути суцільними, залишити суцільними. Ну і його зафарбувати в якийсь такий колір, щоб він був добре видимий. І ось так бачимо, що утворився в перерізі п'ятикутник. Отже, ще раз, для того, щоб побудувати переріз прямокутного паралелепіпеда, який має пройти через три задані точки, потрібно шукати сліди цієї площини на кожній із граней нашого паралелепіпеда. Але спочатку потрібно уявити, як та площина має собі проходити. Ну і, звичайно, аксіома про дві точки прямої і про всю пряму нам тут неабияк допомагає.